Які би сама собі порадила, коли я приїжджала рік тому в США. До речі, в мене вже пройшла моя anniversary, да, я рік рівно тут, і я думаю, ці поради вам збережуть трошечки нервів і вашого часу. Почніть користуватися своїм телефонним календарем. Якщо у вас не було такої звички, плануйте, тому що планувати візити до лікаря за півроку, наприклад, це окей. В школі так само розклад вам висилають наперед, ви будете на рік знати вперед, коли будуть свята, коли будуть early dismissal, коли діток раніше, да, відпускають. Тому, якщо у вас не було такої звички, випрацюйте в собі таку звичку. Коли ви оформлюєте будь-які бенефіти, страхування, якісь документи і так далі, одразу в своєму календарику відмічайте, коли це буде стікати. Ну, на деяких документах пише, а, наприклад, у нас на страхуванні в нашому штаті Массачусетс не пише, коли воно стікає. Тому я коли оформила, одразу помітила собі поміточку, і за півтора місяці у своєму календарі я відмітила, що вона стікає. І зараз я її вчасно поновила і не маю жодних проблем. Водіння і так далі. Навіть якщо ви не вмієте водити автомобіль, починайте потрошку вчитись, навіть якщо ви живете в місті, де громадський транспорт, по можливості, якщо у вас є така змога, друзі, будь-хто, я не знаю, як ви це будете робити, але як є така змога, шукайте цю можливість і вчіться водити авто. Починайте будувати свою кредитну історію буквально з перших днів. До речі, нічого не відкладайте. Дозвіл на працю подавайтесь якомога. От ви прилетіли, вже подавайтесь. У мене є відео на Ютубі, як це робити, якщо ви по Uniting for Ukraine прилітаєте. Водійське посвідчення вже подавайтесь. Так само є про це в мене багато купа інформації. Потім кредитну історію, оформлюйте собі кредитну картку, навіть коли у вас ще нема Social Security Number. Вже відкривайте Secured Credit Card і починайте. Не закривайтесь у своїй ракушці, не шукайте спілкування тільки, наприклад, з українським ком'юніті. Так? Навіть якщо ви так мову плюс-мінус знаєте, не знаєте, да, трошечки вам важко, не закривайтесь. Заведіть собі якихось друзів, знайомих у Сполучених Штатах, спілкуйтесь, навіть з вашою ломаною англійською, чесно, повірте, їм абсолютно все одно, як ви говорите, з якими помилками. От я вам просто на 100% кажу, їм все одно на ваші помилки. Тому не соромтесь, відчувайте, розширюйте свій контактний ліст. Я не кажу про близьких друзів, да, там не обов'язково всім душу відкривати, але, наприклад, на своєму прикладі наведу. Моя мала, куди б вона не пішла, в будь-яку групу, якісь танці, шманці, кудись всюди, я з усіма мамами там знайомлюсь, я беру їх телефони, ми створюємо якісь групи, ми спілкуємось, періодично я допомагаю, да, чи можу, завжди запропоную якусь свою допомогу. Так само я можу до них звернутися. Створюйте своє коло, вам буде легше адаптуватися. Ще один момент, який я б дуже хотіла знати раніше. Дізнайтесь у вашому штаті, у вашій конкретно школі, які правила по відвідуванню, скільки днів на рік, там на півроку ваша дитина має право не ходити без особливої такої якоїсь причини, тому що є певна кількість днів, після яких Вони всі дні невідвідування, вони всі репортять, так, але яке певна кількість днів вона визиває такий червоний флаг, red flag, да, і до вас можуть звернутися за поясненнями. Наприклад, мені прийшов такий лист, у нас 5 днів моєї малої не було в школі, не тому, що вона хворіла, хоча я там повідомляла і так далі, але мені прийшов лист. От, будь ласка, відзвітуйтесь. До речі, цікавий ще факт, що ви можете через це втратити бенефіти на дитину, ну, принаймні на місяць, да, якщо у вас немає поважної причини, і якщо кілька місяців підряд у вас така ситуація повторюється, то до вас можуть прийти Child Protective Services, тобто ну, ця служба захисту дітей. Ніхто тут ваших дітей не буде відбирати, спокійно, все окей, але просто, ну, дізнайтеся заздалегідь, так, і зберігайте. Якщо ваша дитинка прихворіла, у вас є там, наприклад, візит від лікаря, зберігайте це все. До речі, про зберігайте. Зберігайте все, я вас дуже прошу. Будь-які листи, які приходять вам на пошту, навіть якщо ви їх не розумієте, навіть якщо вам здається, що це щось неважливо, нехай у вас буде коробочка, папочки не вистачить одної папки, тому що в США приходить просто купа така листів, але нехай у вас буде коробочка, куди ви будете все складати. Я вже мовчу, ну, наприклад, про bill и за electricity і так далі, ви можете це відсканувати і тримати якісь digital copy собі, або перейти на paperless, тобто коли у вас взагалі не буде тільки пошту, все в онлайні. Це окей, я маю на увазі про будь-які державні спілкування, все, що стосується школи, абсолютно все, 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 все. Особливо до новоприбулих. Коли ви прибули, там оформили вже собі страхування, ви вже можете записатись до лікаря, одразу знаходьте лікаря собі, PCP, так, своїй дитині, Primary Care Provider, Pediatrician, да, вам потрібен педіатр дитині. Навіть якщо ви ще не хворієте, у вас все окей, дай Боже, ніколи не захворієте, ніколи не підете до свого того лікаря, але створюйте вже одразу візит, записуйтесь, тому що є така фішка, як new patient, новий пацієнт. Ви ще не є пацієнтом клініки, тому вам чекати буде вашого appointment досить довго. Тому дантист, педіатр і PCP, Primary Care Provider. Знайшли біля себе по Google картах, приймають вашу страховку, прекрасно, страхування, перепрошую, вперед, записались, почекали там місяць-два, може, ви через 2 дні туди сходите, я не знаю. Але просто коли ви вже пацієнт клініки і ви прихворіли, там можна і в телефонному режимі якісь ліки вам пропишуть і так далі, і тому подібне. Ну, і the last but not the least, як я кажу, передивіться, будь ласка, вас дуже прошу. Перше, мої відео в Тіктоці, якщо ви плануєте в США, там все по United for Ukraine, дуже, дуже багато всього, просто кладезь інформація для вас, намагаюсь вам зробити легше життя. І друге, у мене в інстаграмі є вкладочка «Корисне», там є окремо Массачусетс і просто корисно по всім штатам підійде вам інформація. Передивіться, там і про медицину, всяке, всяке, всяке. Тому збережіть свій час, нерви і насолоджуйтесь вашим життям, і дай Боже, у вас все буде класно. Всім гарного дня.